Коли говорять про молекулярно-кінетичну теорію, то, звичайно, мова йдеться про ідеальний газ, тому що ця модель, ця ідея дала змогу описати поведінку газу і теоретично, і практично, і вперше в науці теоретичні викладки, видумки науковців співпали з експериментальними даними. Так, рахуючи, що молекули в газі рухаються так, як матеріальні точки пружні, і не взаємодіють одна з одною, а тільки пружно ударяються, було отримано основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу. В цьому рівнянні тиск газу P, макропараметр, за допомогою законів класичної динаміки, законів Ньютону, пов'язали з масою однієї молекули, концентрацією цих молекул і швидкістю однієї молекули, вважаючи, що всі молекули рухаються з так званою однаковою середньою квадратичною швидкістю. Ну, ось таке рівняння, яке можна отримати, використовуючи таку модель ідеального газу. Тобто газ складається з молекул, які являються матеріальними точками, які не мають розміру, рухаються безладно і пружно стикаються одна з одною і з стінками посудини, в якої знаходиться. Якщо додати ідею Больцмана про те, що температура – це міра кінетичної енергії поступального руху молекул, і Больцман запропонував такий зв'язок кінетичної енергії одної молекули з температурою газу, то використовуючи ось рівняння, основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії і враховуючи ідею Больцмана, то можна отримати взагалі таке цікаве рівняння, яке пов'язує тиск, концентрацію та температуру. Правда, температура тут цікава, вона така, що дорівнює кінетичній енергії однієї молекули, тобто вона не має від'ємних значень. Таку температуру називають термодинамічною температурою або абсолютною температурою, і Кельвін запропонував простий зв'язок між температурою в кельвінах з звичайною температурою, яку звикли міряти за шкалою Цельсія.
Закон Бойля-Маріота – це такий експериментальний висновок, як веде себе газ, коли його кількість і температура незмінна. І ми бачимо, що добуток тиску на об'єм є величина стала, і на графіку залежності тиску від об'єму це така буде крива гіпербола, бо це обернена пропорційність. В 1787 році Шарль, вивчаючи поведінку газів, коли в них незмінний об'єм, зробив висновок, що тиск міняється пропорційно температурі, і отримав таку пряму пропорційну залежність. Досить згодом було знайдено цю точку на графіки мінус 273. Але цю лінійну залежність Шарль експериментально доказав. І вважається, що в 1787 році Шарль, це французький вчений, який сформулював оцю закономірність. А в 1802 році Гей-Люсак показав, експериментально доказав залежність об'єму газу при сталому тиску. Зараз ми це називаємо закон Гей-Люсака, який теж отримав таку лінійну залежність об'єму від температури при сталому тиску, і згодом було показано, що об'єм дорівнює нулю при деякій температурі, яка близька до мінус 273. Звідси й появилась ідея оцеї абсолютної температури шкали. Якщо об'єднати всі ось ці експериментальні дані, які, як бачите, були отримані на протязі багатьох десятків літ, То можна отримати ось таке рівняння, яке ми сьогодні називаємо рівняння стану ідеального газу або рівняння Менделєєва-Клапейрона, адже Клапейрон у 1834 році, а в 1874 році Менделєєва добавивши, отримали ось таке рівняння, яке пов'язує тиск, об'єм і температуру, яка міряється по абсолютній шкалі, і кількість газу. І це називається рівняння стану. Ну а слідуючі експерименти показали, що більшість газів, які ми в житті наблюдаємо, вони підчиняються цьому рівнянню. Тому ідеальний газ називається газ, який підчиняється ось цьому рівнянню стану. Але цьому рівнянню стану більшість газів, які ми в житті зустрічаємо і спостерігаємо, вони відповідають або описуються цим рівнянням. Таким чином, під час розвитку задач про гази можна і треба користуватися рівнянням стану ідеального газу або рівнянням Менделєєва-Клапейрона. І треба пам'ятати, що історично були експериментальні дані для таких процесів, які називаються ізопроцесами. Це процес при сталій температурі і незмінній кількості газу ізотермічний, процес при сталому об'ємі, незмінному об'ємі ізохоричний, і процес при незмінному тиску це ізобаричний. Крім того, треба пам'ятати, що фізики використовують і графічну мову. І ось тут зображені всі види ізотерм. Ось це ізотерма в координатах ВТ, це ізотерма в координатах ПТ, це ізотерма в координатах ПВ. Інших ізотерм не буває. Це всі ізохори, а це всі ізобари. І треба тільки розуміти, що ми інколи маємо справу з сумішу газів, і для суміші газів використовується закон Дальтона. Тобто тиск суміші газів дорівнює сумі парціальних тисків кожного газу окремо. Звичайно, під час розв'язку задач треба пам'ятати, звідки це все береться. Тому треба пам'ятати, що є основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, яке отримано завдяки законам класичної динаміки. ДН – це концентрація, М0 – це маса одної молекули, РО – це густина газу, а Е – це кінетична енергія одної молекули. От. Ну і пам'ятати про геніальну ідею Больцмана про те, що температура то є міра кінетичної енергії поступального руху молекул.
Ну, далі треба розуміти, що якщо мова йдеться про гази, а більшість газів – це ідеальні гази, то ми використовуємо або рівняння стану, або графічну мову ізобари, ізохори, ізотерми, ну або, якщо то мова йдеться про суміш, це закон Дальтону. Ну і ось тут можна привести такий приклад, класичний для шкільної фізики. Значить, трубка, закрита з одного кінця, містить повітря під стовпчиком ртуті. Коли трубку розташовано закритим кінцем вгору, повітря займає довжину 30 см. Коли трубку перевертають закритий кінець внизу, то повітря займає довжину 20 см. Визначити довжину ртутного стовпчика, якщо атмосферний тиск дорівнює 750 мм ртутного стовпчика. Під час розв'язку цієї задачі, як завжди, треба зрозуміти умову. І зрозуміти умову, з моєї точки зору, це треба уявити собі, про що йдеться мова. І зрозуміло, що в даній задачі мова йдеться про повітря, про газ, який знаходиться під стовпчиком ртуті. І ось коли трубку розташовують ось так, то ми маємо таку картиночку, а коли відкритим кінцем вниз, то таку картиночку. Значить, умову нерухомості стовпчика можна записати так, що тиск зверху P атмосферне, додати тиск ртуті, як рідини РОЖH, повинна дорівнювати тиску повітря під ртуттю. Це рівняння 1, ну, аналогічне рівняння 2. Це два рівняння. А потім ми можемо тільки записати рівняння Менделєєва-Клапейрона або рівняння стану ідеального газу для повітря ось в цьому положенню, це рівняння 3, і для повітря ось в цьому положенню це рівняння 4. Розв'язуючи ці рівняння, ми отримуємо відповідь. Отак розв'язуються задачі.